Всім привіт! З вами HappySlaym! І це третя серія мого проходження. Тьфу, якого проходження? Моєї гри в Lineage два! Е, вот. І, ну, проходження. Цю гру неможливо пройти. Нюанс. Вот, HappySlaym. Е, Заходимо на нашого персонажа дванадцятого рівня. І я вроді мав якісь квести там проходити, щось там казав, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Коротше, зараз буду опять же проходити ті квести, пояснювати по чуть-чуть вам саму суть гри. Можливо, ви чогось і навчитесь в мене. І мені пишуть в скайпі. Я відлучусь, щоб відлучитись. Так, ну от, я тут знову з вами. І як я й обіцяв, опа, Майкл Джексон. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я буду проходити квест в Шеші, по-моєму. Шеша. Ні, не в неї, а в, в кого? В кого мені квест брати? А, я в Шеші взяв квест. Вот, якщо у вас такі чорні штучки, нажмете оце два рази. Все. Включаємо соски зразу же, як тільки заходимо в гру. І погнали! Е, значить, отак от, сталкер, <laughs> сталкер. О, до речі, по-моєму, вийшов чи скоро вийде Сталкер два. Тільки його вже будуть робити не українці, а англійці, по-моєму, чи американці. Я не знаю. Так, в кого мені квест брати? What the fuck? А, я, я поняв, треба прочитати. А, треба мочити цих гівнюків. Хаски і сталкер. Так, ходи сюди, сталкер. Подивимось, на, наскільки ти крут. Сплюхи. Фігня, нефиг делать. Е, хоба, заді мене ще хтось біг. Що, ще один сталкер? Що, і ти хочеш дістати? На. Ну давай, лістець. Ти теж хочеш подохнути. Та давай, ну, лістець, наводься. Туф. Так, сталкер. You must die. Все, він вмер. Так, лістець, ходи сюди. Диви, я його навіть не встиг вдарити, він, він, він зі страху помер. Як тільки побачив, як я своїм мечем, так я, він такий а. І все, і капець. Такий тільки, а, ні, HappySlaym, я вмру, якщо ти мене не вдариш. І я такий зупинився, він впав, і тоді його мечом рубанув. Так, давай, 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 рухайся, рухайся, рухайся. О, у мене же ж є така штучка.
І в мене є ще одна штучка. Е, щось типа такого. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. А, блін, ні, наоборот. Не то, не то зробив. Отако. Буль-буль-буль-буль-буль. Крута штука. Все, тепер треба вбити тільки сталкерів. Е, блін, лаги. Уліпив. Ха. Так, сталкери, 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 сталкери. Ти також повинен померти. Стріла пророка. От, бачите, я витрачаю ці і ем пе просирається. Як я й казав. Золото монетки, на-на-на-на-на-на. Скільки ще сталкерів? Ще три сталкера. Фігня. Раз, два, тільки так, ми їх взуємо. Отак. Дуже мало еф пі ес, тут, тут, тут народу взагалі нема. А еф пі ес мало. Секунду, я зараз попробую вирішити ці проблеми. Все, еф пі ес стало більше, я просто позакривав всі вікна. Е, вот, лаги. еф пі ес більше, лагів менше. Все, так, ще двоє сталкерів. О, ніфіга ся там купка. Давайте зараз підемо і поможемо їм. Сталкер, мені треба іменно сталкера. Ей, суперсила! Все, все, позбирали, тинь, терлень. Все, ще одного сталкера. Е, вот ти де. Моя наступна ціль. Отак. Все, є. Е, тепер топаємо опять до тої дівахи. Давай, ходи сюди. А, во, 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 вона така, не знаю, не, не. Вона ж така світиться вся аж. Отак. Давай, Шаша, що ти мені скажеш? Скажи щось гарне, будь ласка.
Вы хотите мне что-то сказать?
Та я хотів, щоб ти мені щось сказала. Ну. Ну, блін, тепер бігти. Е, портал Асгарда, світящийся красним. А. Окей, значить, мені треба бігти. Як ви бачите, мені треба йти сюди, але там стіна. Значить, е, мені треба оббігати. Йти в другу частину цієї, цього кола, так сказати. Вот, йти треба по синій тропінки. <laughs> Так, це закриємо. Е, синя тропінка е, до червоного портала. По синій тропінці до червоного портала. Синій тропінці до червоного портала. По червоній тропінці до синього... Ой! По червоній тропінці до синього портала. Ні! По синій тропінці до червоного портала. Та, во, по синій до червоного. А не по червоній до синього. Та коротше. А вот він. Щось я бігав тут туди-сюди. Давай, портал Асгарда. Вперед! В другу зону исследования. Хе!
Е, так, тут же моби чутка покруче. Тут же е, хаски лістіци. Тільки хаски лістіци? Та де, ні. Ще якісь моби мають бути. Е, Що, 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 що? А, Остре перо, це персонаж. То не я.
Хорошая погода для прогулки.
От, бачите, от. Я його вдарив, в мене фіолетовий нік. Але цей чувак зараз А Ф К, якби його бив, в мене би був червоний нік. Все, є, я тринадцятий рівень. Вот, цей розовенький нік з часом зникне.
Как трудно хранить секреты.
Вот, ну, в принципі, це, цей нік такий, це нічого страшного. Так, а коли скіли? Ой, не то. Отак. З якого рівня? З п'ятнадцятого, ще зовсім мало. Отак. Е, йдем, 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 шукаємо, шукаємо, шукаємо. Еф пе ес мало. Е, так, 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 давай, давай, давай. Е, давай, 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 давай. А, до речі, де мої баночки звідси? Во, в мене є одна велика, я її на потім залишу. О, я шлем не вдів. Е, і в мене є багато таких, сто. Ми просто нажимаємо на них, і вони випиваються. І в нас Х П відновлюється так от. А що мені треба робити? Когось вбивати? Ага. А-а-а, треба плакати біля таких гімнюків, мерлих. Значить, нажимаємо кулак. Действия, тут у нас є действие скорбь. Ми підходимо до, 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 до. Отак. До якогось тіла, вот, воно так димиться. А вот, тут ще насмішники є. Вот, підходимо до тіла, стаємо поближче. Поближче. Отак. І плакаємо. Ти не офігів? На. Гімно тут таке. О, все, бачите, мій цей зникає. Все, йдемо далі плакати. Нажимаємо е, на трупа і нажимаємо скорбь. Е, е, так, тепер шукаємо наступне тіла, які тут з'являються, дуже багато їх помирало. Я швидше. Вот гімнюк. Він тут бігає над всіма, плаче, а я лагаю. Yes. Давай, давай, пішов. Плакай. Не, я слишком далеко от тела. Вот говно. Идем дальше. Так, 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 так. Секунду, давайте я перевірю, чи чути мене, чи ні, бо я, я взагалі не знаю, я, я якийсь глухий. Мене просто отличненько чути. І вот, ми йдемо далі плакати. Вот, підходяще тіло, щоб поплакати.
Вот так от. Все, четверте, ще вроді би одне. П'ять треба, чи скільки? Е, шукаю наступну жертву, яка вже померла не від нас. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Давайте, насмішники, я вас не люблю. Так що. На. Отак ліпше. Я вам допомагаю. Отак. І тепер. Отак. <laughs> Все, поплакав, поплакав, йдемо далі. Все, тепер, вот, на п'ятим тілом, все. Нормально? Ух ти, яка класна штучка. Так, тепер йдемо до... Блін, оббігати прийдеться. По синій зоні, до синього порталу. Чого я не можу там перелізти, не знаю. В Майнкрафті взяв собі сам, продовбав під землею шлях і все. Ось в чому недостаток таких ігор, як Lineage. Ти не можеш все нафіг роздовбати. Отак.
Муха залетела в рот.
Ну, та-та-та. Взяв мене, обхаркав, а йому муха в рот залетіла. Три рази. Блін, тепер в третю пертися. Тут їх, по-моєму, п'ять є. То ну, все, до, до п'ять. Заокруглюється. Е, так. Топай, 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 топай до червоної. Є, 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 є. Оу, є, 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 є. Є, є, є. Так, все, все, стоп. Що, ні, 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 мені не на трупа треба, мені треба на портал. На, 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 шміштулі, шміштулі. Все, я тепер все. Хоча мене хотів хтось вбити. Але це таке. О, вот, тут. Блін, опять це остре перо, опять ти тут? Гімнюк. О, тут же Хаск Евіан якийсь.
Живите так, чтобы каждый день приносил радость.
Отак. Давай, новий рівень! Yes. Все, ще одне завдання, я зможу скіли підучити. Отак, Долг рейнджера, бла-бла-бла. Так. Пропускаємо це все і йдемо по синій зоні. Знаєш, що мені треба робити? Е, давай, вилазь по синій фігні. Давай тако. Отак і отак. Все є і, і, і. Все є. Тепер йдемо, балакаємо з Уолтером. Ну давай, Уолтер, здивуй мене.
Здравствуйте.
І якщо я буду зараз новий рівень, ти мене здивуєш. Ні. Так, сталкер, ти там ззаді не охреніли? <laughs> Ти там ззаді не охреніли.
Перший. Другий. Вот, оце, що я збираю, це я еф два нажимаю. От, подобрати, це, коротше, всякі баночки, вони можуть мені давати якісь бафи. О, до речі, бафи. Треба ось цю фігню за... заробити. Отак. Вона якраз закінчувалась. І тепер мені треба що робити? Квест. М, Так, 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 так. Бла-бла-бла-бла. А, мені треба вбити Хаска насмішника і Еві бла-бла-бла. Отут показано, скільки я вже заробив. Тобто я маю їх бити, поки мені не будуть випадати замусолений обривок. Дай мені замусолений обривок. Він мені дуже потрібен. Давай. За мусолений обривок. Є перший замусолений обривок. Давай, насмішник. Ходи сюди. Отак. Отак. На. Все є. Дай мені замусолений обривок. Давай. Хаск. Тут всі хаски. Евіан. Що за фігня? О, я новий рівень. Круто. О, нові скіли. Е, вчимо скілки. Імунітет к магії. Ну, я думаю, це понятно. Тобто мене, на мене не пашать магічні атаки, владіння броньою і владіння оружием. Ну і улучшена стріла пророка. Ні, чи порока. Порока, а не пророка. І прочна атака. І мана. Так, в мене тільки один замусолений обривок. Це займе деякий час. Якого в мене обмаль. Ну давай, стріла порока, удиви мене. Вбий його. Ну блін, ну так все, лишиться в них чуть-чуть хп. О, є дві. Дві замусолений обривок бумаги. О, оце був кріт. Кріт — це удар, який досить, досить, е, ну так, рідко зустрічається удар, в якому ти наносиш більше урону, ніж завжди. І в мене вже три зам-, засмусоле-, замусолених обривок бу паперу. І пішов, добив. Давай, давай, давай. О, хаск насмішник. Ходи сюди. Я I must kill you.
Він, він регениться. Але він нічого не робить, він стоїть і регенить Х П. І в мене вже мало М П, так що будемо мочити самими обичними ударами, які не забирають е, е, ману. Так. Давай, ще один за- замусолений обривок. Я пройду цей грьобаний квест. Так, цей магазин треба пересунути. Отак, ось сюди. От. От, можна нажати тільки раз. Вибрати ціль, нажати раз F один. Тобто так, я нажав F один. І все, я нічого не чіпаю, мої руки тут літають. Я буду ними мікрофон мучити. Все, бачите? Але я не одною рукою мучу мікрофон, а двома. Це так було задумано. Я надіюсь, ви дуже не нервувались через те, що я мучу мікрофон. Ну, давай. І ти. Давай, давай, умри, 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 умри. Хоба. Лаги, лаги, лаги. Отак. Е, давай, ну четвертий. Ну, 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 ну. Ні, я мушу пройти цей квест. То так не підійде. Давай. Четвертий обривок бумаги. Yes! Все, йдемо його донесемо, доробимо квест нарешті. І ми вже недалекі від профи проходження. Профи. Тум, тум. Що? Куда? До дефа в яку зону? Що, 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 що? Що, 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 що? Інформація? Ні. Е, локація, квест. Куда? А, фу, нормально, в четверту зону. Добре, е, значить, червоний порталік. Отак от. Ми до нього добігли. І ми хочемо телепортнутися. Все. Все, ми телепортнулись. І з вами був HappySlaym. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео і всім па-па. О боже, який чудовисько. Все, чекай. Все, всім па-па!